Доброго ранку, любі малята та шановні батьки. Малята, а хто до нас завітав на гостини? Подивіться уважно. Так, це цуценя, а це кошеня, розумнички, які ви. Вони гуляли гарно на вулиці, а ще вони дуже весело гралися, бавилися, бігали, стрибали. І вони дуже зголодніли і стали дуже-дуже голодними, сіли на подвір'ї і засумували. Як ви думаєте, малята, чим ми можемо допомогти нашим гостям? Так, ми можемо зліпити з нашого пластиліну ковбаски, бо вони дуже полюбляють ковбаски. І цуценя, і кошеня. Так, ось погляньте, малята, це що таке? Пластилін, вірно. А якого він кольору? Коричневого, молодці. Його треба взяти в руки, пом'яти пальчиками, як це роблю я, і ви повторюєте за мною. Так, пом'яти. А який він, малята? Так, він м'якенький, так. Можна його з нього щось і зліпити. Але спочатку ми із цього шматочка зліпимо кульку. А кулька нам повинна що? Положити на долоньку, а другою долонькою і круговими коловими рухами що? Скочуємо. І в нас вийде ось така кулька. А потім ми беремо дощечку, кладемо цю кульку і ручками своїми, пальчиками теж що розкочуємо вперед-назад, вперед-назад, ось такими рухами, щоб у нас вийшла ковбаска. Так, молодці, малята. Ось така ковбаска в нас і вийшла. Погляньте, яка гарна. Як стовпчик, так? Так. І ще з другого шматочка теж можна зліпити таку ж ковбаску для другого гостя нашого, для кошеняти. Так. Але спочатку ми помнемо його в ручках, щоб він став м'якенький, тепленький, так?
Потім кладемо на долоньку, а другою долонькою притискуємо і між долоньками коловими рухами розкочуємо. Так, в нас вийшла така кулька. Потім кладемо на нашу дощечку і також долоньками, пальчиками розкочуємо вперед та назад такими рухами, щоб теж зробити таку ковбаску. Ось ми і розкачали цю ковбаску у стовпчик. Погляньте, малята, яка в нас ковбаска з вами вийшла. Подивіться. Так, ми цією ковбаскою і нагодуємо наших гостей, пригостимо і цуценя, і кошеня ось такими ковбасками. А поки що послухайте віршик. Ви, малята, молодці, дуже добре працювали і ковбасок наліпили, і друзів ви нагодували. З вами ми прощаємось, додому повертаємось. А мені, малята, на зараз пора. Ви теж можете зробити такі ковбаски і надіслати на Viber, в Classroom або в Telegram. На все добре, бувайте, бувайте!